Вітаємо на каналі Хроніки Знань. Цей тест містить тридцять запитань про історію, культуру та традиції нашої країни. Кожна відповідь – це один бал, рахуй бали та дізнавайся, наскільки добре ти знаєш Україну. Починаємо! Хто запровадив християнство у Київській Русі? Володимир Великий. Коли була битва під Крутами? У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Хто був першим президентом України? Леонід Кравчук. Коли сталася Чорнобильська катастрофа? У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Як називалося військо Богдана Хмельницького? Військо Запорозьке. Яка країна воювала з Україною у тисяча шістсот сорок восьмому році? Річ Посполита. Яка подія відбулася двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року? Акт Злуки. Хто підписав Переяславську угоду з Московією? Богдан Хмельницький. Який отаман очолював повстання Коліївщини? Максим Залізняк. Де відбулася Полтавська битва тисяча сімсот дев'ятого року? Під Полтавою. Хто написав поему «Кавказ»? Тарас Шевченко. Який роман Ліни Костенко найвідоміший? Маруся Чурай. Хто написав роман «Місто»?
Валер'ян Підмогильний. Яке справжнє ім'я Лесі Українки? Лариса Косач. У якому творі є слова «Борітеся, поборете»? Кавказ. Хто написав роман «Тигролови»? Іван Багряний. Хто написав драму «Лісова пісня»? Леся Українка. Який твір починається словами «Як умру, то поховайте»? Заповіт. Хто написав «Кайдашева сім'я»? Іван Нечуй-Левицький. Яке справжнє ім'я Квітки Основ'яненка? Григорій. Який музичний інструмент є символом України? Бандура. Який український танець має багато стрибків? Гопак. Як називається головний убір заміжньої жінки? Очіпок. У якому місті знаходиться Софія Київська? Київ. Яке свято в Україні чотирнадцятого жовтня? Покрова. Яка найдавніша писемна пам'ятка Київської Русі? Повість минулих літ. Хто був гетьманом під час Полтавської битви?
Іван Мазепа. Яке місто було столицею У Ен Ер у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році? Київ. Як називається різдвяний обрядовий спів? Коляда. Хто став абсолютним чемпіоном світу з боксу? Олександр Усик. Вітаю! Ти пройшов тест. Скільки балів ти набрав? Напиши в коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити нові вікторини. Став лайк і ділися з друзями. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному тесті.